Сьогодні ми поговоримо про захворювання досить делікатне, про яке пацієнти зазвичай забувають або не хочуть говорити, але скринінг цього захворювання є дуже важливим. Це захворювання називається колоректальний рак, або, простішими словами, рак товстої та прямої кишки. Це захворювання дуже підступне, адже дає про себе знати вже коли на пізніх стадіях. Тому варто вчасно проходити скринінгові обстеження. Якщо вам старше п'ятдесяти років і ви не маєте факторів ризику, таких як запальні захворювання кишківника, поліпи кишківника, ускладненого родинного анамнезу, то вам достатньо раз у два роки звернутися до свого сімейного лікаря, і у нас в медичному центрі «Сім'я» ви можете отримати безкоштовний тест на кров у калі. Або якщо у вас наявні фактори ризику, тоді це обстеження потрібно проходити частіше, раз в рік. Якщо вас не влаштовує тест на кров у калі, ви можете отримати безкоштовно направлення до вузького спеціаліста і вже безпосередньо пройти обстеження у вигляді колоноскопії. Отож, не соромтеся говорити про проблеми з кишківником, звертайтеся до свого сімейного лікаря і вчасно проходьте скринінгові обстеження.